Поруч із місцем, де черкасці сидять на лавах, годують качок чи відпочивають на гойдалках, інший бік життя українців – розтрощена ворожа техніка.
Щоб люди відчули, що відбувається на Сході.
Тут і російські бойові десантні машини, зенітні ракетні комплекси, танки, артилерійські гармати та бронетранспортери – це те, що мало нищити все українське, говорить керівник дирекції парків Геннадій Шевченко.
Діти і люди свідомі пишуть все, що вони думають на ній про росіян, про відношення до Росії.
Запах знищеної, розтрощеної та спаленої техніки відчувається й досі, говорить місцева жителька Алла Гавриченко. Побачити цей брухт прийшли 4 покоління її родини.
Це моя внучка.
Техніка стара, але ж дуже смертоносна, і хотілося б, щоб поменше її там було, щоб нашим було полегше.
Моторошно, да, моторошно дуже.
Можна не лише побачити, а й з'ясувати, що це за види машин. На кожній є QR-код і охочі можуть ним скористатися, як це зробив Володимир.
Багатоцільовий транспортер МТЛБ. Звісно, потрібно. Интересно.
Парк розтрощеної ворожої техніки буде поповнюватися, говорить Геннадій Шевченко, бо ж це не просто машини, а ціла композиція, в центрі якої український танк.
Український танк, переможець, розстрілює ворожу техніку. Він зараз відставний генерал, розказував про цей танк, він його сюди привозив, як це відбувалося, яка частина надавала. Він був в складі, він був в Черкасах, він був дієвий, працював.
Нині всі ці бойові машини є безпечними для містян, каже пан Геннадій. Їх обстежили вибухотехніки. Це має бути парк українських перемог від часів Другої світової війни й донині. Ідея належить обласній військовій адміністрації, розповідає заступник голови ОВА Олександр Шамрай.
Ця виставка – це історія про наш шлях до перемоги. І саме зруйнована ворожа, спалена техніка показує, яку відсіч ми дали агресору. Ще раз пересвідчуємося символами, якою є Друга армія світу, саме знищеною технікою нашими оборонцями.
Тетяна Рева, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.